Привіт-привіт! Сьогодні будемо дивитися, що ж він від вас хоче. Будемо дивитись на декількох колодах. Ваше завдання розслабитися, вдих-видих, бажано три, щоб розслабитися, так? І щоб ми змогли один на одного налаштуватися, війти в трансовий стан, дійсно відпочити від цього розкиду, отримати задоволення. Видихаємо носом, видихаємо ртом. Окей, супер, кайф. Добре, тоді давайте ви поставите лайк, напишете коментар в знак подяки за мою роботу. А ми для початку дивимося взагалі, що це за молодий чоловік. Подумайте про нього зараз, складіть там якісь враження, да, згадайте, як він виглядає, можливо, якийсь спогад найсвіжіший, пов'язаний з людиною. Добре, давайте дивитися, що це взагалі за молодий такий чоловік. Окей. Слухайте, це прям справжній спокусник. Ну, прям дійсно людина, яка реально вміє до себе прив'язати. Плюс людина, яка дійсно вміє подарувати почуття щастя, почуття кохання, почуття любові, так? Це людина, яка дійсно вміє зробити... Зараз, секундочку, я закрию вікно, тому що вихідний день, всі відпочивають, я не одна, а вдома. Це дійсно людина, яка вміє подарувати почуття кохання, людина, яка вміє дійсно гарно, стильно виглядати, людина, яка вміє дійсно влаштувати романтику, гарне, чудове побачення. Це людина, яка, знаєте, є така фраза «з говна конфетку», це прям про цю людину. Це та людина, яка, що б не зробила, завжди хоче, завжди є можливість пробачити. Це та людина, яка завжди подарує такі прям почуття непередаваємі. Тобто, ну, от з ним завжди почуття самі найщиріші, самі такі сильні. Тобто тут прям людина комунікабельна, вміє знайти підхід, розуміє потреби, да? Дуже така комунікабельна, вміє працювати в парі, от прям, да. На дні колоди в нас йде ситість, тобто людина, так, може шістка бути в мінусі, тут шістка в плюсі, тобто, да, людина вміє любити, бо шістка в мінусі – це все навпаки. То тут людина вміє бути ситою, людина отримує достатньо до себе уваги, тобто вміє бути в центрі уваги, так, там її всі слухають, там анекдотики, вміє, там, не знаю, до себе розположити, і людина вміє це почуття дати іншим, почуття любові, почуття закоханості, да, людина там дуже така, вміє працювати в парі і любить працювати в цілому в парі. Добре, окей, чудово. Давайте взагалі побачимо, яка ви в його очах, яка ви в його очах, яка ви в його очах. Слухайте, ну луна жіночна, непохитна, нерозгадана, управителька, та, яка його надихає на нові звершення, можливо, навіть через вас йому відкривається якийсь там грошовий потік, так, людина, яка дуже глибинно розмишляє, тобто ви дуже відрізняєтесь від всіх інших. Якщо ви там, не дай Бог, з кимось себе порівнюєте, навіть не думайте про це, ви йому відкриваєте Не знаю, якесь нове бачення життя, якісь, не знаю, ворота в новий світ, так? Тобто кожна зустріч з вами для нього незабутня, да? Ви взагалі міняєте його стереотипи про жінок, ви взагалі, мені здається, не схожі ні на кого, хто в нього був. Ви показуєте, що жити можна інакше, тобто у вас інше світосприйняття зовсім. Для нього це прям вау. Це прям вау, дуже його до вас манить, притягує максимально, йому з вами комфортно, і вас хочеться розгадувати, тобто чоловічий інтерес присутній. Добре. Які в нього до вас почуття? Ну, слухайте, приємні, людині хочеться з вами. Дивіться, давайте зразу так. Я не кажу, що тут любов до гроба, да? Я, по-перше, ми потім ще подивимось, можливо, скільки ви разом, але, ну, я не буду как бы давати ніяких ложных надежд, тут нема любові до гроба поки що, да? Тобто навіть, можливо, що це якісь початкові етапи. Але тут краще, тут людині з вами приємно, людина хоче до вас, людина відчуває поруч з вами свято, людині хочеться зробити це свято для вас. Тобто, можливо, ви така трошки пасивна, мовчазна, людині хочеться от піднімати вам настрій, да? Йому хочеться з вами святкувати, йому хочеться з вами бути. Тобто на почуття празднества, празднування, да, людині з вами прям комфортно, хорошо. Знаєте, коли там святкують Новий рік, прям, ну, класно, круто, весело, свято. Ну, тобто людині з вами прям хорошо, весело, приємно, прям всіми фібрами душі, як то кажуть. А скільки ви спілкуєтесь, який взагалі у вас етап взаємовідносин? Ну, слухайте, ну ви навіть можете бути парою вже, або встрічалки якісь. Ну, романи тут є. Тобто, ну, може, тут ще нема такого, що от давай встрічатися, але якийсь роман між вами там вже 100% прям є. Да? Причому скоропостижний, швидко у вас це взагалі все розвивається, розвивалось, там якась встреча була така інтересна, і прям от іскра, буря, безумие. Як ви зустрілися вообще? Ой, слухайте, якийсь бар. Якийсь бар, і ви зразу в барі прям, ну, от підмітили. Ну, бар, не знаю, тусовка, галерея, ну, в основному там, де була випивка, скоріш за все, да, ви зразу його побачили таким спокусником. Ну, він спокусник, я вам зразу кажу, це людина гарна, ухожена, да, смачно пахнуща, прям з таким хочеться, да, от хочеться бути. Спокусник, він вам зразу сподобався одразу. Ой, окей, let it be. Хорошо, давайте подивимось взагалі його на вас наміри, його наміри на вас, да, що він взагалі від вас хоче. Давайте, що він від вас хоче. От що він хоче від вас отримати. Слухайте, ну по силі, да, це прям вот ответку. Да, плюс, дивіться, тут можете не любити готувати, <laughs> можливо, да, ви можете, то, можливо, не любити всякі домашні справи, да, йому б це хотілося від вас. Дивіться, по-перше, тут може бути якоїсь ответки, да, Якогось понімання ви не даєте ніколи конкретики. Не спеціально, це ваша сущність, а і от його це манить. Тобто йому хотілося б від вас чувствувати, да. По-перше, йому нравится сам факт добивання вас, да, йому б хотілося б вас добитися. Ну, тут вже такий момент, що йому хотілося б, щоб ви для нього там щось і приготували, і щоб ви давали йому більш конкретики, щоб ви, не знаю, відповідали на його смс, можливо, скоріше. Опять-таки, те, що йому це хочеться, це не означає, що якщо він це получить, він буде щасливий. Давайте ми потім подивимось. Але я кажу про те, що тут от нього є бажання там вами, там, не знаю, овладеть, да, в нього є бажання від вас отримати, звісно, да, інтимні якісь моменти, більше з вами бачитись, більше з вами контакту, да, от прям вами овладеть, з вами бути поруч, щоб ви, не знаю, там, можливо, ви навпаки класно готуєте, він про це знає, або, можливо, десь це в сторіс викладаєте, тобто щось ви робите, можливо, своїми руками дуже смачно. Такий йде тут моментик. Хорошо. Хорошо. Які в нього на вас плани в даний момент? В даний момент. Угу. Доблесть. Ну, слушайте, тут людина з хорошими, ну, планами в плані. Тут немає якогось крінжа. Які на вас плани? Ну, разузнать вас 100%. Смотрите, тут добиться, разузнать. Тут людина прям хищник. А за счет того, що ви така вся прям. Смотрите, он искуситель, ми не знаємо, як він звик жити. Можливо, до цього він там на раз-два і ушов. Но вас він ще на раз-два вообще навіть близько не приблизиться. В нього збір інформації, в нього прям стратегія, як вас добитися, щоб ви прям була його. Давайте так, коли він отримає це все бажане, да, що він з вами робитиме далі? Ну, слушайте, тут прям развлечение. Дивіться, от прям з ним, з цією людиною прям можна знімати фільми. Да, з цією людиною можна прям знімати фільми голлівудські, там, потому що це прям таке удовольствие, він таке може удовольствие подарити. Да? По-перше, людина, що може бути якось пов'язана, кстати, з якимись веществами. І, кстати, опять-таки, акуратно дивіться, щоб ці вещества, не дай Бог, він нікуди вам не це вот. Ну, просто щось таке мені захотілося сказати, поэтому слідкуйте за цим. Що буде, коли він все це получить з вами. Ну, дивіться, тут буває момент, що людина, ну, тут, типу, може там сразу свалить, да? Тут він може бути в непонятках, може бути момент заторможення, да, там момент, коли він може пропасти, не давати ніякої конкретики, буде пустота, або все завершиться, ну, на якомусь моменті, ну, не завершиться, а все буде на одному етапі, тому що для нього це, можливо, незвично. Добре, яка для нього зазвичай звична картина після того, як він отримав все, що хотів, не з вами, що зазвичай він робить? Ну, дивіться, по-перше, в нього може бути, ну, постійних багато партнерів, з якими він підтримує взаємовідносини, да, і для нього це базовий момент. Взагалі, чи готовий він до якихось серйозних відносин? Ну, дивіться, в цілому ця людина може на таке претендувати, да, і таке відчуття, ніби зараз вже в нього йде якесь таке осознання, да, він прям починає чувствувати, що він на таке готовий, щоб йому хотілося б. Але взагалі зараз в його картині мира він більше така вольна птиця, хоча в цілому він на таке, звісно, що може піти, да, може піти, але для нього це прям, ну, от, прям має бути настільки ці відносини йому мають давати багато чого, да, настільки все замінять, мені кажеться, що він прям хотів. По-перше, має бути любов.
Давайте, що треба, ну, вообще, що йому треба чувствовать, щоб понять, що це от його прям девушка, і що він хоче там з нею бути. Вірчу. Блін, я забула, як це проводиться слово. Ну, по-перше, бачити перспективи якісь попереду, да? Тобто, щоб не було скучно, щоб людина кудись стремилась, да? Щоб були різні вектори направлення, щоб не було скучно, да? Потом, что еще? Щоб була страсть, горение, да? Що йому ще треба? Йому треба, щоб змінялись ролі, да? Там домінант он, то вона, або щоб його навпаки слухали. Тут такий момент, що людина любить там, коли прям за ним йдуть, коли його